Вправа дев'ять сімнадцять. Порівняйте з нулем вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні вісім у мінус тринадцятій степені. Ну що ж, за означенням вісім у мінус тринадцятій це одиниця, що ділиться на вісім у тринадцятій степені. Ну, тут у нас вісім у тринадцятій степені це буде якесь велике число, тобто, якщо ми поділимо, буде маленьке число, але воно буде більше нуля. Тут воно додатнє. Пишемо, що це у нас більше нуля. Є? Далі. В другому завданні мінус три сьомих у степені мінус десять. Цей вираз означає за означенням, що це у нас одиниця, що ділиться на мінус три сьомих, три цілих сім десятих, вибачте, у десятій степені. Є? І це дорівнює. Ну що ж, мінус три цілих сім десятих у десятій степені запишемо так, як одиниця, що ділиться. Мінус тоді один ми піднесемо у десяту степень. І тоді ще три цілих, що множиться три цілих сім десятих також у десяту степень. І це дорівнює. Мінус один в десятій степені у парній степені буде один. Тобто це буде один, що ділиться. Отже, один, що множиться на три цілих сім десятих у десятій степені. У нас тут всюди будуть додатні числа, тобто це запишеться ще раз як один, що ділиться на три цілих сім десятих у десятій степені, а це в нас буде більше нуля. Тут немає від'ємних чисел, більше нуля. Маленьке число, але не нуль. Так, третє, мінус дві цілих дев'ять десятих у мінус одинадцятій степені. Ну що ж, за означенням це можна записати як один, що ділиться, мінус дві цілих дев'ять десятих у одинадцятій степені. І це дорівнює. Виокремимо мінус один перед дві цілих дев'ять десятих, то це буде один, що ділиться. Тобто це буде мінус один у одинадцятій степені, є, що множиться на дві цілих дев'ять десятих у одинадцятій степені. І це дорівнює. Мінус один в одинадцятій степені, у непарній степені це буде мінус один. Тобто ми пишемо, що це буде один, що ділиться на мінус один, що множиться на дві цілих дев'ять десятих у одинадцятій степені. І це дорівнює. Ну що ж, мінус можна винести вперед, то вийде мінус одиниця, що ділиться на дві цілих дев'ять десятих у одинадцятій степені. Ну що ж, одиниця, що ділиться на дві цілих дев'ять десятих в одинадцятій степені, число більше нуля, але перед ним знак мінус, то це число буде менше нуля.
Є? Переходимо до четвертого завдання. Мінус, мінус дві цілих одна десята в мінус сьомій степені. Ну що ж, запишемо тоді як мінус один, що множиться. Мінус дві цілих одна десята в мінус сьомій – це одиниця, що ділиться на мінус дві цілих одна десята у сьомій степені. І це дорівнює мінус один, що множиться на один. У знаменнику мінус дві цілих одна десята, я мінус один винесу за дужки, то буде мінус один у сьомій, що множиться на дві цілих одну десяту у сьомій. Є? І це дорівнює. Ну що ж, мінус один у непарній степені у сьомій це буде мінус один. То вийде тоді мінус один, що множиться на один, що ділиться. Отже, мінус один у сьомій це буде мінус один, що множиться на дві цілих одна десята у сьомій. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику записуємо як добуток чисельників мінус один помножити на один, у знаменнику мінус один, що множиться на дві цілих одна десята у сьомій степені. Це дорівнює. Мінус один тоді в нас скорочується. Так, і вийде одиниця, що ділиться на дві цілих одну десяту у сьомій степені. дві цілих одна десята у сьомій степені це буде додатнє число, одиниця поділити на додатнє число буде додатнє число більше нуля. Так, воно буде маленьке, але більше нуля. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Порівняйте з нулем вираз. В першому завданні записуємо вісім у мінус тринадцятій степені більше нуля. У другому завданні записуємо мінус три цілих сім десятих у мінус десятій. Це буде більше нуля. У третьому завданні мінус дві цілих дев'ять десятих у мінус одинадцятій степені буде менше нуля. Є. Ну і останнє. Четверте. Це у нас мінус мінус дві цілих одна десята у мінус сьомій. Це буде більше нуля. Ну що ж, ось таке завдання про степінь з цілим показником. На цьому вправу завершено.